Вітаю вас, друзі! Я дуже рада вас бачити знову на своїх психологічних хвилинках. І сьогодні я пропоную вам виконати вправу, яка називається «Тренуй свої емоції». Адже емоції людини – це суб'єктивні і дуже сильні переживання, що стосуються важливих подій чи певних якихось ситуацій. За допомогою емоцій людина може висловлювати та оцінювати будь-яку ситуацію або те, що з нею відбувається. А зараз давайте розглянемо, які бувають емоції і як вони проявляються. Світ емоцій – це глибока, цікава, невичерпна і досить складна тема. Кожен з нас схильний до емоцій, і часом так непросто з ними впоратися. Тому пропоную вам гру «Тренуй емоції». Спробуйте насупитися, як осіння хмаринка. Злий чоловік, усміхнутися, як хитра лисиця, як кіт лежить на сонечку, як злякався заєць вовка, малюк, який заблукав у лісі, кошеня, на якого гавкає собака, показати, як втомилася мураха, яка тягне на собі велику палицю, та втомлена людина. А зараз давайте поміркуйте, який у вас сьогодні настрій. Виберіть зі списку кольори, що відповідають вашим емоціям, і розмалюйте ними склянку, як вважаєте за потрібне.